Полтавці поділились досвідом із харківськими колегами. Зокрема, розповіли, як сприяти розробці туристичних маршрутів. Так, у дві тисячі дев'ятому році провели конкурс «Сім чудес Полтави», присвячений трьохсотліттю Полтавської битви та народженню Миколи Гоголя, який і визначив, що саме приваблює туристів, розповідають представники міського управління культури.
Це був досвід, який ми пройшли ще дві тисячі дев'ятого року, і, в принципі, я думаю, що учасникам цього зібрання буде, ну, цікаво дізнатися, як саме в Полтаві. Підготовча сторона, нормативна правова база, щоб цей конкурс був легітимний.
Фахівці культурної сфери розповідають, що на території Полтавщини розроблено понад сто маршрутів, в яких тематична навантаженість врахована таким чином, аби задовільнити потреби абсолютно різних груп туристів.
Якщо літературну Полтавщину беремо, це наші літературно-меморіальні музеї: Панас Мирний, Короленко, Котляревський. Якщо ми говоримо от, е, про те, що я сказала, маршрут «Через терні до зірок», дуже дітям цікаво. Гоголівські місця.
Цього року окремо було відкрито новий туристичний веломаршрут в рамках проекту «Мандруємо Полтавщиною». Лариса Оніщук зазначає, що його реалізація стала можлива завдяки співпраці з громадськими організаціями та приватними підприємствами.
Завдяки приватній ініціативі громадських організацій і приватних підприємців, які зацікавлені в тому, щоб цей маршрут розвивався. Є звернення людей, потреба є, тобто попит породжує пропозицію.
Також для покращення якості надання туристичних послуг в області ведеться методична робота з підвищення фахового рівня екскурсоводів шляхом організації семінарів та круглих столів, зауважує Лариса Оніщук.